Доброго дня, шановні глядачі! І з вами на зв'язку Pelagie_Lehentа. Сьогодні ми з вами продовжуємо проходити третю главу PoppyPlaytime, розділ «Глибокий сон». Ми разом з вами після того, як нас КетНеп червоним димом, мабуть, все-таки якось нас <laughs> траванув чи зробив нам конкретні галюцинації. Галюцинації були страхітливі, там був ХаггіВаггі. І ми з вами прокинулися на підлозі тут далі. І тепер нам треба з'ясувати, що далі робити, в принципі, в грі. Так що будемо з'ясовувати. Дивіться, я, в принципі, бачу, що ми, бачите, тут якісь явно загадки. Нас закрили. Судячи по тому, що взагалі по всьому притулку немає світлу, у нас тут наша задача відчинити ці двері, а для цього треба електрику під'єднати. Я думаю, так, точно, мабуть, скоріше всього, саме ці двері. Єдиний вихід нам, ми нікуди все рівно ми не потрапимо, так що єдиний вихід нам йти вниз. Зараз ми з вами підемо вниз. Будемо розбиратися. Ану, маску. Забрали маску. І, мабуть, вона нам потрібна, щоб ходити через цей червоний дим, і ми не дупу не гепнули, як кажуть. А туди не можна йти? Ні. Туди, мабуть, ні, туди навіть нам, мабуть, не можна. Все-таки ми йдемо туди кудись. Так, а це, бачите, машинка. Нам, мабуть, бачите, треба машинку трошки підганяти. Йдемо ми вперед. Так. Ми йдемо з вами вперед. І що там далі? О, бачите, тут далі нікуди не йти, но ми з вами розумні, подивимося вверх. А так, мені цей звук не дуже подобається, так що маску я зніму. Якщо є можливість без маски, то буду без маски. Так, а це що за ліжечка? Бачите, ліжечка. Це дитячий притулок, бачите, речі всі. Це, мабуть, якась була класна кімната. А ну, давайте пройдемо. Угу. Так, давайте ми з вами подивимося сюди, глянемо, що тут не так. Може, ми сюди зможемо пройти? А ну.
Так. Давайте все-таки я гляну, що з лівої сторони. Так, зрушимо. Так. Праворуч біля входу. Так. Так. А, я зрозуміла, все, нам треба все-таки, я згадала, я все-таки згадала, нам треба йти туди. То, що там нас буде чекати, якщо я правильно пам'ятаю, касета і ця кімната. А нам треба подивитися, що це відео.
Subject is stable.
Суб'єкт стабільний, позначений як 1322.
Designated 1322.
Під час останньої перевірки виявлено явні нервові аномалії.
Clear neural abnormalities were detected in his recent checkup.
Хоча це надзвичайно незвично, ми вивели його з дому милого дому.
Though highly irregular, we've pulled him from the Home Sweet Home just before lights out to perform.
Якраз перед вимкненням світла, щоб провести. Що ви робите з моїм другом? Що ти робиш поза ліжком?
What are you doing out of bed?
Як ти сюди потрапив?
How did you get in here?
Кевін хворий? Чому ви забрали його?
Yes.
Так, Кевін дуже хворий.
Kevin is very sick. Very, very sick.
Дуже-дуже хворий.
But we want to make him better.
Але ми хочемо зробити його кращим.
But he can only get better if we take him to where we can provide proper care and give him proper rest.
Але йому стане краще лише якщо ми заберемо його туди, де зможемо забезпечити належний догляд і належний відпочинок. З ним. Справді думаєте, що з ним буде усе гаразд?
I should think so.
Я так думаю, ми гарні в тому, що робимо, синку.
We're good at what we do, son. We paid attention in school, learned, and got our proper rest when we needed it.
Ми слухали в школі, вчилися і завжди добре. Відпочивали, коли це було потрібно. Так само, як і тобі треба зараз, я так думаю.
Just like you need it now, I should think.
А тепер ходімо, давай покладемо тебе в ліжко.
Come now, let's get you on back to bed.
Добре.
It's been a pleasure meeting you, Joseph.
Радий був зустріти тебе, Джозефе.
And I promise you, your friend will be all right.
Я обіцяю тобі, що з твоїм другом буде все гаразд.
When you see him again, he'll have never been better.
Коли ти побачиш його знову, він буде як ніколи здоровим. Так, плюс одна касета. Ми з вами трохи роздивимося тут. Так, ну тут, мабуть, нічого і дуже цікавого нема. Це, мабуть, якийсь кабінет якихось вчених, якийсь архів. А ну глянемо, тут можна щось дістати? А ну. Тут, мабуть, нічого не можна, це просто там, щоб касету ми забрали. Так що ми йдемо, мабуть, через цей круглий-круглий пролом. Так, дивіться, тут нічого немає. Дивимося. Чуєте, хтось ходить. Мені звичайно, ці всі звуки не дуже подобаються. А ну. Угу. Угу. Так, ні, ми йдемо далі. Ми йдемо далі. Я тут просто мені не подобається, що тут хто рухається. Може, за нами хтось слідкує. Так, а ну, перша касета є.
Відразу ж вставляємо цю касету. Коридором, де цей коридор? Ми йдемо коридором сюди, якщо я не помиляюся. Так. Так, hide, watch out, обережно, дивляться. Оце, бачите, чувачок робот якийсь. Таке воно таке не дуже певне. <gasps> Кісі! КіссіМіссі. А ну, давайте дивимося. Ми знайшли КісіМісі. Що вона робить? А ну. Ой, я трохи не так не зробила. Вона дивиться на чиїсь фотографію. На чиюсь фотографію. Так. Десь тут нам треба пройти. Добре, ми зараз пройдемо. А ну так, пройдемо. Тут десь повинна бути ще одна батарея. Боже, боже, яке маленьке ліжечко, боже мій. Оце таке щось притулку, це, дивіться, і крові, боже, це з дітьми що творили? Це взагалі, я не розумію, як можна з дітьми таке всяке різне робити. Боже, що це воно такі звуки дивні? Ану. Я думаю, що за нами все-таки слідкує КетНеп. Так що інакше не поясне, що це все безобразие, що тут твориться. Ану. Ану. А я точно туди пішла? Кісі. Оце, мабуть, дівчинка і є гарненька Кісі. Вона була Кісі. Ой, Боже, так жалко дітей. Оце в мене прям душа болить, я думаю. Це таке з ними всякі гади творили. Так, одні двері я відчинила. Так, ну йдемо, мабуть, наверх. Куди нам ще йти? Так. Время радості. Ага, радость. Радості повні штани. Скільки дітей всякого такого тут я бачу, що це ж жахіття ж. Ану. Таке тут твориться вже взагалі. Так.
Так, дивіться, я трошки задумалася.
Hi there! Roast beef?
Привіт, Вікі, Вікі.
Delicious!
Так, а це чий портрет? Боже. Так оцих всіх діток жалко, чесно. Мені так їх жалко, я думаю, оце і так їх життя помордувало, що немає, так трапило, що батьків у них немає. А тут з ними якісь експерименти, ви ж чули, як в касетах кажуть, експерименти. А не діти, да? Так, і куди мені далі? Де тут? А, все, я зрозуміла. Я ж забула, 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 забула. Давайте раз. Дивіться, заряд триває 10 секунд, якщо не помиляюсь, по правилам гри. Так, по правилам гри він триває 10 секунд рівно. Так. От, бачите? Так, секундочку. Секундочку. У нас тут, бачите, є так загадку. Раз. А ну так, раз. Пройшли. Бачите, встигли. А тепер ще треба разочок так зробити, тільки як отак зробити, щоб руку попасти. Я не пам'ятаю, де двері відчинилися, наче тут. О! А ви пам'ятаєте, що вона не була цілою? Вона цілою не була, іграшка. Я зрозуміла, що ти за мною слідкуєш, а ти за мною не гонишся вже півділа. Так. Я в неї стирить успіла. А ну, дивіться, я там ще там не пройшлась. Я щось дуже... Треба прослідкувати, може тут щось є. А ну. А ну, що тут? Ага.
Я, мабуть, трошки не туди пішла, ну нічого страшного. Ми поки підемо той дорогою, яку йшли. Потім будемо розбиратися. <laughs> Нам головне поскоріше вибратися з притулку. Так. Тільки нам треба все-таки, я хочу зрозуміти, куди цю батарею вставляти. Наче десь сюди. Наче десь сюди. Так. Ми зараз все пройдемо, не переживайте. Треба, дивіться, завжди живлення йде по проводам. І за цього в будь-якому випадку ми заживляємо завжди по проводам. Зрозуміли? І тепер нам треба ще одну батарею знайти. Батарея шукається так само. Ми беремо спочатку цю зарядку. Беремо цю зарядку. Беремо поки цю зарядку. А, все, я зрозуміла, трошки не так. Вхід, отут вхід, тут вхід. Все, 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 друзі. Зараз зачекайте, зачекайте, пройде заряд. Угу. Ой, дуже страшно, ой, дуже страшно.
A hug a day keeps the monsters away.
Коротше, ви зрозуміли. Нам треба було би швиденько відчинити ці двері. Це треба було взяти один. Бачите, спочатку ми заряджаємо ось тут. Відкриваємо ці двері за допомогою цієї зарядки. Заряджаємо сюди, потім беремо туди заряд звідси і швиденько біжимо сюди, включаємо ці двері. А ця штука, мабуть, щоб робити ті ящики. Це, до речі, самі тупі мені не нравляться загадки, чого не можна руками оці всі ящики забрати, але це ж умови умовності гри, як кажуть.
Ми не претендуємо прямо на те, що це гра дуже геніальна по геймплею, але логічні загадки цікаві. Да. Дивні, дивно, все дуже дивно. Ой, мама мія. Так, де тут блок батареї? Бачите, тут все-таки червоний дим. Щось дуже багато тут червоного диму, тут щось КетНеп так наслідив. Мабуть, дуже КетНеп нам наслідив. Ну, йдемо назад до КетНепа. То я думаю, так, а ну щось його тут все рівно дуже стримнувато, я вам чесно скажу. Мені цей червоний дим найбільше всього не подобається в PoppyPlaytime. Угу. Чи мені здається, чи його справді щось багато, чи... Я не знаю, чи взагалі стоїть його знімати ту маску. А ну. Так. Дивіться, ми вже відчинили двері, ми вже зараз виберемося з цього притулку. Люди, ми вже, мабуть, вибралися. Так, шановні друзі, ми відчинили цю двері. І зараз ми разом з вами будемо проходити далі і дивитися, що там вже далі робити. Так, ця загадка доволі цікава. Треба нам під'єднати у ці лучі у цій башти, щоб вони світилися тут. Для цього ми зажимаємо рукою і направляємо. Так, перше є. І бачите, нам треба букву ще є направити. Так, ми нажимаємо, потім виходимо, зажимаємо, включаємо цю руку автоматично. Тепер, дивіться, нам треба так само тут направити всі лучі, щоб вірно вони йшли. Дивіться, наше завдання, звичайно, саме перше, це нам треба на ту турель, бачите, ні, не на турель, а той значок направити. Направили. Тепер ми направляємо на значок понижче.
Направили, молодці. Тепер нам треба виключити те, що вона не дасть нам зробити все, що нам потрібне. Але перед цим оцю руку нам треба вірно позначити сюди, щоб вона, коли ми команду дали, вона сама автоматично все це зробила, зажалася. Тепер ми виключаємо цю штуку, беремо цю штучку, дивіться, включаємо одною рукою, тепер включаємо іншою рукою. Бачите? Бачите, люди? От так вирішується ця загадка. Так, і тепер нам треба як-то вийти. Так, туди нам, звичайно, не потрібно йти. Ми йдемо в інше місце. Так, я думала, може там щось цікаве, таємне. Нічого поки цікавого, важливого немає. Ой-ой-ой. Оце люблять PoppyPlaytime нас лякати <laughs> паром з труб. От якби він був, наприклад, цей пар прям урон якийсь давав, то було б страшно, так? А ну. Так, туди нам не пройти. Мабуть, це простий ліфт. <laughs> Так, це простий ліфт. Угу. Все. Наче ми й вибрались. Наче ми й вибралися. А ну, нам треба сюди, мабуть, йти. Та, все. А чого я туди пішла? От дивіться. Ну нічого, зараз поглянемо. А, я все правильно пішла, я на вихід пішла. <laughs> Йом.
No, no!
Хагі-вагі, що ли?
Let go!
Ні, Кісі.
They didn't do anything wrong.
Вони нічого поганого не зробили.
Actually here to help.
Насправді ми тут, щоб допомогти. То ви мене шокували, дівчата.
This place makes her tense.
Це місце напружує її.
I'm glad that Ollie could help you get this far.
Рада, що Олі допоміг тобі зайти так далеко.
He's the reason we found you at all.
Він і є причина, чому ми взагалі тебе знайшли.
Looks like the train crash hurt us both.
Схоже, аварія поїзда завдала нам обом болю. Ти так багато пройшов?
You've been through so much. You deserve an explanation.
Ти заслуговуєш на пояснення.
Come on.
Ходімо. Ви мені все рівно не подобаєтесь, особливо ти.
Hey, you'll be okay.
Тільки Кісі подобається, вона симпатична.
We'll be okay.
Гей, ти будеш в порядку, ми будемо в порядку. Так, червоний мак.
Так, а це що? Це якийсь таємний ліфт?
Listen, I'm not your enemy. But I can't just let you leave.
Брешеш, ти мені не подобаєшся. Але я не можу просто дати тобі.
What's happening down here is bigger than all of us.
Те, що ти відбувається, більше за нас, за всіх нас.
And I need you.
І ти мені потрібен, щоб ми могли помститись тим монстрам, які катували тебе, які катували нас.
So we can get revenge on those monsters who've tortured you. Tortured us. They didn't act alone.
Вони не діяли не поодинці, вони послідовники оригіналу.
They're disciples of the original prototype.
Прототипу.
Do the honors?
Зробиш послугу? І що ти від мене хочеш? Ну, кнопку нажать? Все, я нажала кнопку, тепер світло.
The prototype knows we're coming by now.
Прототип вже знає, що ми йдемо.
You try to escape, he'll kill you before you ever reach that front door.
Якщо спробуєш втекти, він уб'є тебе. Навіть не встигнувши досягти вхідних дверей.
He's the reason I was trapped in that god-awful case for so long.
Не причина, чому я була зачинена в цій клятій вітрині так довго.
You have no idea the things he's done.
Ти навіть не уявляєш, що він накоїв.
Let me help you kill him.
Дозволь допомогти тобі вбити його.
Let me help you save everyone.
Дозволь допомогти тобі врятувати всіх.
We've all seen you, how capable you are.
Ми всі бачили, на що ти здатен.
You killed Huggy.
Ти вбив Хагі. Ти вбив матусю.
You killed Mommy. You freed me.
Ти випустив мене. Ти ідеальний для цього.
You are perfect for this. Catnap is coming.
КетНеп наближається.
He's the final obstacle the prototype has placed against us.
Він остання перешкода, яку прототип поставив проти нас.
We can't stay here.
Ми не можемо залишатись тут.
Keep yourself safe.
Бережи себе.
Ollie will call you.
Олі подзвонить тобі. Так. Я зрозуміла, нас зашугали, нам зробили. О, Олі.
Hey, hey, it's me again.
Ей, це знову я.
It seems like Poppy explained everything now, and she turned on the dome's backup power.
Здається, тепер Попі все пояснила. І вона вімкнула резервне живлення купола.
Now the plan from here is pretty simple.
Тепер план звідси досить простий.
We need to restore power to the gas production zone.
Нам треба відновити живлення зони вироблення газу.
First, go back to the Home Sweet Home building you were just in.
Спершу повернися додому милого дому, де ти щойно був.
You should be able to find a big power cord somewhere around the porch.
Ти повинен знайти великий шнур живлення десь біля під'їзду.
Grab it and plug it in underneath the statue.
Візьми його та підключи під статую. Так, де тут був провод? Так, а ну, глянемо. Так, Попі зробила це. А нам треба десь тут при вході був якийсь проводок. А. Мабуть, це він і є. Ну, окей. Люблять нам давати роботу електрика. Ми електрики в грі.
Ой, йо-моє, оце я не люблю ці деякі в іграх моменти, коли треба електриком бігати, все рахувати, все під'єднувати. Ну хоч якийсь такий момент геймплейний вважається, що хоч не зовсім хорор, хоч якийсь, хоч щось логічне треба думати. Це хоч якийсь плюс, я вам скажу. Угу. Ну що? Своєму
Awesome! Look at that!
Чудово, ти тільки подивись.
Remember that generator you turned on inside of Home Sweet Home?
Пам'ятаєш той генератор, який вімкнув у домі в моєму домі?
Well, that was a backup generator for just that building.
Ну, це був резервний генератор саме для цієї будівлі.
And every building should have one.
І кожна будівля повинна мати свій.
Now you've just taken Home Sweet Home's backup power and routed it here.
Тепер ти щойно взяв резервне живлення до мого дому, направив його сюди.
We're already halfway done.
Ми вже на півшляху.
But where to go next?
А куди далі?
Everywhere is pretty dangerous around here.
Скрізь досить небезпечно.
That playhouse especially.
Особливо той дім ігор, фу.
Yuck! So, your best bet is probably the school.
Отже, твій найкращий вибір, мабуть, школа.
Catnap usually leaves that place alone.
КетНеп зазвичай залишається місце спокою.
Sending you the key now.
Надсилаю тобі зараз ключі. Ну, ключі я вже забрала. Уже ключі є. І тепер нам треба туди йти. Шановні друзі, мабуть, я все-таки буду закінчувати проходження саме на цьому моменті. Ми з вами обов'язково пройдемо, дізнаємося, як пройти школу. Якщо не помиляюся, це і є школа. Бачите, це і є школа. Ми з вами з задоволенням пройдемо всі загадки по школі в наступній серії PoppyPlaytime. Так що, якщо вам сподобалось моє проходження, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні серії відео по проходженню PoppyPlaytime. Так само обов'язково ставте лайк, якщо вам сподобалось відео, це мені допомагає і надихає <laughs> далі знімати відео, проходити їх для вас. Залишайте коментарі, як вам ця серія, як взагалі <laughs> персонажі, які загадки вам сподобались, взагалі рівень цих загадок. Мені, чесно говорячи, вони здаються простими, але для початку також непогано. Так що, а ще я вам скажу, що мені дуже ці серії така сподобалося, що зустріли КісіМісі, вона мені прям <laughs> подобається, дівчинка гарна іграшка. А як ви зрозуміли, Поппі мені не дуже сама по собі зайшла. Ну, добре. До наступних зустрічей, друзі!